Бажаю здоров'я, до вашої уваги даний автомобіль, який нам передали волонтери. Це автомобіль Nissan Navara, який був змінений в своїй модифікації під ремонтну мастерську. На цьому автомобілі було встановлено передню та задню камеру нічного бачення. Також було встановлена лебідка на шість тонн з дистанційним управлінням. Було встановлено позашляхову гуму. Підвіска даного автомобіля була покращена для більш екстремальних умов. На даху встановлено багажне відділення з запасним колесом, до якого можна легко піднятися за допомогою такої складної драбини, яка в процесі експлуатації даного автомобіля складується, фіксує. Раму було покращено, подовжено на тридцять сантиметрів та посилено для того, щоб вона проходила в більш екстремальних умовах. До комплектації входить генератор на вісім кіловат, ліхтарі акумуляторні, подовжувач електричний, зарядні станції для акумуляторних батарей. В комплектації також маємо два домкрата десять тонн, один домкрат двадцять тонн. Маємо два гайковерти, акумуляторні батареї, ключі, головки та тріскачка, набор з викрутками. Маємо вогнегасник порошковий, аптечку, зарядно-пускову станцію, яка може заряджати акумуляторні батареї та також запускати важку військову техніку. Маємо комплект різака, балон кислородний, балон пропановий, ключі, лопата, кувалда, молотки, лом. Маємо компресор. Балони виїжджають для легкого транспортування та переносу. Маємо розкладний стіл, на який можна покласти якісь деталі та проводити ремонт. Оснащено точильним верстатом, який висувається для зручного використання. У цьому автомобілі ми маємо весь необхідний інструмент для проведення будь-яких робіт у польових умовах. Кутові шліфувальні машини, зварювальне обладнання, зварювальний апарат, зварювальна матка, ендоскоп, зйомники. Також маємо сіть для маскування, пропановий балон для різака, пневматичний подовжувач на чотирнадцять метрів, пневматичний інструмент та ліхтарі. Дякуємо усім, хто долучався до цього проєкту. Слава Україні!